Ти не забувай. Супер! А тепер ще раз. І номер телефона ти запам'ятай. Книгу Єремії ти не забувай. Хорошо, а чого треба її не забувати? Тому що далі говорить так. Коли будеш в горі, клич на поміч ти. Ісус тривоги вирішить твої. Ісус тривоги вирішить твої. Ще раз оце, коли будеш в горі. Коли Ні, ближче таке сумне. Коли будеш в горі, клич на поміч ти. Ісус тривоги вирішить твої. Ісус тривоги вирішить твої. А тепер все разом, добре? І номер телефона ти запам'ятай, книгу Єремії ти не забувай. Коли будеш в горі, клич на поміч ти. Ісус тривоги вирішить твої. Ісус тривоги вирішить твої. І тут треба посмішку таку дати, щоб усі засміялися, хорошо? Да.
А можна ми сейчас?